Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час сьогоднішніх атак шахеди падали 50-100 метрів від Хмельницької АЕС. По всій країні працювало ППО. Аварійна ситуація у Франківську. Два реактор Хмельницької АЕС, можливо, отримав уламкові пошкодження. Кремль нагнітає, все йде до катастрофи. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що у разі російських атак на українські атомні електростанції необхідне буде негайне втручання. Польща направить своїх атомників та при потребі війська, якщо Путін на це піде. Він також попередив про можливий ризик атак на Рівненську та Хмельницьку АЕС. Дуда нагадав, що Росія вже атакувала Запорізьку АЕС і окупувала Чорнобильську АЕС, але ядерної катастрофи вдалося уникнути. На думку головного редактора Defense Express, Росія може використовувати тактику масованих атак з використанням сотень засобів різних типів. Росія може здійснити атаки на українські атомні електростанції з застосуванням одночасно 200-300 засобів ураження різних типів. Про це розповів головний редактор Defense Express Олег Катков в коментарі для Еспресо. Стосовно потужностей і запасів засобів ураження ворога, якщо дійсно росіяни атакують наші АЕС, то це буде максимально концентрований удар. Ймовірно, це буде удар не по самих енергоблоках, а по інфраструктурі, щоб вивести з ладу АЕС. Втім, це теж буде удар по якому ядерному об'єкту. Для такої атаки росіяни можуть застосовувати понад сотню літальних апаратів різних типів, тобто будуть летіти дрони, завданням яких буде перенавантажити нашу систему ППО. Так використовуватимуться крилаті та високошвидкісні ракети типу «Кинжал», зазначив Катков. Він підкреслив, що важливо розуміти одну річ: будь-яка протиповітряна та протиракетна оборона може бути продавлена, якою би щільною вона не була, тож і українські системи ППО та ПРО можна не впоратися за такою масованою атакою. Завжди є питання щодо заряджених ракет ОЗРК та самої кількості систем ППО, якщо навіть виділити на кожну нашу АЕС по одній системі «Петріот». До неї теж потрібні системи прикриття. Потрібно це все через кілька засобів ураження, які може використати ворог. Системи ППО та ПРО можуть не збити всі ці літальні апарати, наголосив експерт. Олег Катков додав, що росіяни безумовно це розуміють, тому є висока ймовірність, що для атак на українські ядерні об'єкти вони застосують 200-300 ракет та БПЛА одночасно. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський під час виступу у Генеральній асамблеї ООН заявив, що Росія знищила усі теплові електростанції України та значну частину потужностей ГЕС, а взимку мільйони людей можуть залишитися без тепла. Він також додав, що РФ знищила 80% української енергоструктури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.